Швидкий Максим, учень одинадцятого класу Ступнівського ліцею. Ірина Вазерцева "Заграє Павло до Христі". Заграє Павло до Христі, ну й файна пані, будеш в мене, жінко, жити, наче кіт в сметані. Будеш в золоті ходити, сидітимеш вдома, в мене хата чимала, повен двір худоби. Три корови, два бички, кіз десяток маю, кури, гуси та качки. Усього тримаю. Будеш в мене, мила, їсти все, що заманеться. В клуні, в погребі є все. Люблю тебе, серце. Мене слухала Христина, побий сила Божа, і тоді відповіла мені, мудро й гоже: ти спочатку обери собі робітницю, а тоді шукай в господу файну молодицю. Господарство чимале, треба працювати, буде ніколи мені і відпочивати. Якщо буду їсти я все, що заманеться, то ще й свиня в тебе заведеться.